Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам, дякуємо. Їм маємо ще один день, їду з нової почти. І глянув наліво, дивлюся, таке озеро. Ну це не озеро, це така калюжа на полі. Тут кукуруза була посіяна. Отак воно залило все діло. І калюжа то таке. Два лебеді. Зараз я збільшу і покажу. Воно, бачите? От така красота. Воно, два лебедя прилетіли на калюжу. Наче ще й рановато, але вже у нас, можна сказати, весна. От така красота. От така калюженція. Так що зараз лечу, друзі, до Тараса Федоровича. Їду на ес те о сервіс бус. Будемо забирати машинку Мерседеса, як вона там, Імелька, після ремонту. Так що готовимо, вчора нас колядували трохи, скоригуємо, заплатимо там сорок п'ять п'ятсот і працюємо далі на збір для сто десятої бригади. Ось така калюженція. Ось така красота. Сонечко світить, вже наче і весна. Ось така красота. Ось така води ось поналивало. Все, летю, бо мене Толік жде. Так, фоточку. Так, друзі, забираємо Мерседеса. Зробили ходовку, рейку, поміняли коробку, автомат. Зараз будемо тестувати, будемо розчитуватися. Так що невеличкий такий звіт. Бус-сервіс. Тарас Федорович допомагає, робить знижечки. Працюємо. Ну, коробка потягнула. Коробку де замовляли в Італії. Це на сто чотирнадцяту бригаду, де служить Токарів Сергій. Так що поїдемо тестувати. Оп. Чуєш, ти тестуєш уже яку машинку, а? Ти вже будеш у нас справжнім тестувальником. Слухаємо, як вона буде переключатися. Це ми йдемо на... Тут просто драйв, тут спорту нема, да? А не показує на таблі передачі, ні?
Ні, просто.
Друзі, не вийшло у нас забрати Мерседеса, тому що є моменти три тисячі оборотів, передачі всі переключаються, а скорость шістдесят кілометрів. Загнали назад, не розраховувалися. Так що хлопці працюють далі. Ну а ми зараз чекаю Вадімчика, нашого водія, і печемо на Вишгород. Зацепив уже лафету. І треба поїхати забрати УАЗіка. Попросили хлопці з сімдесят другої бригади. Хтось їм віддає, треба поїхати забрати. І як будемо їхати на схід, то Бобаря повеземо лафетою. Так що, друзі, далі буде. Лафеточка наша на мазях, все світиться, поки все нормально, наче то проблем ніяких немає, як такових. Ні, ну є моменти.
Проїхали один рейс і вже у нас вже ржавчина появляється. Так що щось погано зацинкували. Ну а так наче все нормально. Ще не вислали нам лебедку і не вислали запаску. Ну, на свій страх і риск спечемо. Так, бровари нас зустрічають. Попереду.
Новос... Новострой який гарний, диви.
Вадимчик видає привіт, прилично, всім привіт.
Всім привіт!
О, всім доброго вечора.
Їдемо по УАЗіка.
Да. Наш іменинник, да. <laughs> Іменинник, да.
Годовий.
Подобається, да, все нормально. Люблю я такі підйоми, це красота, мені подобається. Така краса, їдемо. Не знаємо куди, не знаємо до кого. Ні, ну ми знаємо куди, але не знаємо до кого. На даний момент така ситуація, дуже багато нових знайомств, друзів. Так що попросили хлопці, попросили Мар'яну Васильівну, Мар'яна Васильівна нас. Ну і ми печемо. Заберемо чи Бобіка, чи, чи Волгу, вже навіть і не знаємо. Одні сказали, бо, да.
Нас путають.
Так, нас вітає столиця. Здаю...
Троєщина.
Троєщина, здаю водіння. Вадим у мене цим штурманом. Каже, так, братан, право, вліво, не надо, прямо печи, каже, да і все.
Та то він прибалакує, все він правильно їде.
Повний капець газу. Да, каже, тільки не забудь, що в тебе лафетка ззаді. Да, є, наче тіліпається воно.
Щоб ніхто на нього не заїхав. Е?
Що могли б і підвезти когось по путі, ну, але у нас трошки друга ціль. Да, воно після Березані, коли заїжджаєш у столицю, то трохи так, та не знаю, зараз якось вже побарав. О, хтось задонатив нам двісті гривень. Дякую вам велике. Дякуємо, працюємо далі. О, зелененький і поїхали, друзі. Бачиш, тільки сіль мете, наче це сніг, да?
Mm.
Це ж сіль по-любому.
Люга з солью, да.
Так, красота. Як уже хочеться, щоб уже було мирно, десь приїхати, закинути ту нормальну удочку, посидіти, пожарити якогось м'яса. Є можливості, нема бажання. Взагалі нема бажання. Так що зараз. Нам ще до Вишгорода скільки, Вадим? двадцять хвилин показує.
Е, ну да.
двадцять хвилин, друзі. Так що печемо, їдемо разом, працюємо, звітуємо, допомагаємо, підтримуємо наших хлопчиків. О, не можу, я ж кажу, дзвонив, не можу додзвонитися в сто десяту і в третю штурмову, хоч ти трісни. І треба документи від хлопців. Ну нічого, я думаю, що все буде добре. Да, погодка, але все одно на душі якось приємніше набагато.
Чим слякоть, дощ і мороз.
Ой, вже надоїло, ми вже місяць не бачили сонця.
Да, як ми тут у крисаки живемо, да? Воно, річечка.
Таке щось вообще почалося в природі.
Що, все буде? Да, зима взагалі така якась.
Грудень, січень і лютий практично без сонця. Бо я по батареях даже бачу, що немає.
А, по сонячний. Ну це вже сьогодні ти зарядишся.
Да, немає. Ну це да.
Сьогодні вже в тебе буде результат.
Трошки лусне.
Так, нам правий ряд, да?
Та поки ні. Ну да, да, да.
Можемо із цього правіше. Угу.
Під'їжджаємо.
Було нам съезда. Почему? Прямо. Хочеться, щоб вже дерева зазеленіли. Воно якось тоді на душі теж так набагато яскравіше. Та вже й в городі хочеться поковиряти, знаєш, в кожного дурачка <laughs> свої забаганки. Не знаю, я люблю, як ото квіточки розцвітають, травички. Я з дитинства ходив на берег квітки рвати матері.
Весною гарно хочеться, а потім ото в кінці літа, як уже бур'янів куча, ой.
Весною, да, да. Да. То вже да, да, то вже все.
Дерева.
Оце? А, да, да.
Да, там де купаються, де катаються.
Все накупався, бачиш, не може ніяк на газу не може дати, бідолага.
Ага, єлі-єлі.
То ми ще його підвеземо на лафеті. Не може бідний нажати на гашетку. Мабуть, не снідав. Ти шала, шала, шала далі Шелудьківського чи що?
Там же ж і цей.
Друзі, приїхали у Вишгород, оцей хлопчина, також військовослужбовець, допомагає. Зараз забираємо цього бобаря, будемо виїжджати, будемо грузитися. Газ, бензин, правда. Ну, передаємо, попросили Колі передати замполіту сімдесят двоєчку. От. Так що, казав хтось, що чермет, ми також передавали бобаря, але буде їздити, буде допомагати хлопцям. Так, будемо зараз, друзі, грузитися. Богдан віддає таку машину. Хлопці попросили УАЗа. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ну, Бобічок, Бобічок. Вадьосик на бобарю, ще не їздили на бобарях. Я вже їздив, він ще ні. Зараз будемо пробувати грузити. Зараз лафітончик, лапки опустимо. Поки глуши його. Вадьосик здає водіння. Може, широко ще й поставив? Давай, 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 давай. А ну дивися ззаду.
Усьо, красавчик, глуши моторки. <laughs> Махає, ти там їдеш, да? Ой. Сонор. Да. Глуши на передачі. Сонце світить. Так що Вадьосик і Бабарьок.
Заїзд.
Молодець. Вилазь. Понравилося, а?
А ну його в баню.
Що?
Кажу, ну його в баню.
Чого? Нормально, зараз ув'яжемося і полетіли.
Така техніка, блін, я на такі не їду.
Так що такі діла, друзі. Все. Легаємо бичка і їдемо додому. Все, друзі, вирушаємо. Сонечко світить. Все, всіх благ. Богданчику дякуємо. Все, погнали, друзі. Веди мене, Сусанін, додому з Бобарем.
Да, додому доїдемо.
Да, бачите, хлопці переживають, допомагають, об'єднуємося, шукаємо один одного, правильно? І то є добре.
Да.
Мені подобається мій потолок, да?
Загрузили вас.
Класний.
Да.
Мар'яна їхала, считала вже більше ста штук. Класний такий, да?
Да, якийсь.
Райончик. І...
Над Дніпром.
Це завод Дніпра, да, типу, получается?
Да.
Красота.
Та Оболонь вообще гарно.
Почему? Почему с Вадюсиком, почему? <laughs> Да, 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 це ж тут були дві ж Париж, суки.
Сюди ж і заходили.
Знаєш, я до війни боявся на велосипеді їхати на Київ, не кажучи вже про лафету, чуєш?
Не їздив, да?
Та ні, я ж взагалі не їздив. Я то пару раз по Дніпру проїхав, а мені треба було на Київ, я кажу, відвезіть мене на Київ, а мені...
Ну, Дніпро важкий вообще.
Да, мені кажуть, так ти ж по Дніпру їздив, їдь на Київ, придурочний. Каже, там, каже, в Дніпрі важче було їхати, чим...
Конечно, Дніпро такий більш нав'я.
А я два рази приїхав на полусонних і нормально. І туди ж на Мечникова, в морг ми заїжджали.
Ну, отож, ти ж бачив, де Мечникова, в самому такому.
Да, да. А я в самий низ спускався і...
А ото ще ми до баби отієї їздили.
Да, да, і я в неї ж теж був на бусі. Я ж тоді тобі сказав.
Ну, вообще такі вулочки, блін.
Да, вообще капець. Так що Шелудько розвивається на старості. Шелудько поки роздуплиться, куди.
І строять все рівно, ти бачиш, війна не війна, будують.
Бачиш, ну, да, да. Да. Трохи пошатує нас.
Значить, не думають здаватися.
Не, будемо воювати. Все нормально. Кажеться, Петровка, да? Я з тобою ще й повивчаю щось. Пішоходи йдуть. Та ні, движняк. Люди живуть, але все одно людей мало.
Та ну зрозуміло, що мало сіре, ну.
Мало, мало. Не стільки, скільки раніше було.
Це ж столиця, да.
Раніше, коли б ти не заїхав, який день би ти не заїхав, все одно такий двіж Париж.
Ось машини продаються, все робиться, все працює.
Да.
Десь хто навіть й новості не дивиться. І вони взагалі якось їм по барабану. Ну, але більшість людей простих живуть сьогоденням і переживають за ці всі моменти. Не знаю, я от у мене ця Авдіївка, вона не виходить. Та вона всіх, мабуть. Просто як там, з ким поведешся, того й наберешся. Одні розмови. Тай, тай, тай. Так, хтось написав на WhatsApp. Так що летимо додому. Я не знаю, може і розгружатися не будемо, я поставлю лафету на коліщатку, да і все. Поки, поки вона мені не треба, да.
Так а для чого розгружати?
Все собі стоїть.
Заїжджаємо на Московський мост.
Московський, бувший, да.
Бувший московський. Тепер він у нас північний.
Північний?
Да.
Дніпро вже розстав.
Ну ще не весь, трохи льодок стоїть.
Ще не весь, да. Трошки шатає нас з Вадьосиком. Да, ще трохи є льоду.
Все.
Да.
Ну, я років чотири вже у вас, ну, дивлюся вас.
Чотири роки березова рудка, як вас звати?
Е, Мене Іван звуть.
Іван, ну а я Сергій Шелудько, а це Ваді, ну цього ви знаєте, да?
А я, я да, знаю.
Кажу, давай, наверно, братику, подивимося ремішки, передивимося, да заправимо солярочки.
Да. Бачу лафету, що недавно їздили, забрали, Стрілецьким
Все кон...
О,
О, все, все під контролем.
зустрічались. Все, все бачу.
Так що соля...
Вам звичайний пульс.
Самої, самого кращого.
Пульс, тобто.
Все, значить, пульс.
Четверта колоночка, може омивач потрібен в дорогу.
Так що круто, дуже приємно. Ще ще фоточку зробимо і я валю. Бобар на базі торпедних катерів. Так ми його залишаємо на лафетику. Вадюсик штурман, бомба, ракета, петарда. Бусик справився.
приїхали супер.
Да, ніхто нам не хоче прицепне подарити на спринтера, да? Можемо прийняти в подарок. Надо на спринтака нам треба купити або чекаємо подарунок прицепне. Тому щоб могли ми тягати по очереді, бо Вадюсик переживає за ЛТшку, каже, щоб вони вмерли в один день і жили дуже щасливо. Так що, щоб було заміна, то тою, то тою. Дивися, бо ми ще дограємося, ще, да, ще одну лафету купимо.
три вісімсот ціна вопросу.
<laughs> Чи що, це що не питання. Так що, друзі, завершувати відосик, отак проходять наші будні дні.
Простих селян, українців, які прагнуть допомоги нашим захисникам. Бороду не збриваю, не критикуйте, чекаю опорос. Так що на цьому буде все, буде, відосики будуть, будемо їхати в рейс. Рейс обіцяє бути цікавим.
Ага.
Буде їхати три машини. Одна ще залишиться вдома на Херсон. Три вже почали збирати на четверту, на сто десяту, але нам немає з хлопцями ще зв'язку, але вони просили, вірніше зверталися допомогти. Ми це з вами зробимо і потім зробимо ще одну для третього Д Ш В, а потім вже будемо збирати на два буси. Так що на цьому все. Всім дякуємо. Це Бодя був, да? Бодя не дуже такий е, балакучий на камеру, не дуже хотів знімати, що шифрувався, але молодець. Передає в сімдесят двоєчку Бобаря, хлопці попросили. Ну, а ми його доставимо. І каже, дякуємо вам, для мене це дуже важлива підтримка. Так що об'єднуйтесь, підтримуйте один одного, разом допоможемо хлопцям і разом виборемо нашу незалежність і нашу перемогу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Вадьосик до жінки, а я до свиней. Так що всім <laughs> пока-пока.